Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Ось такий потужний монстр від Grosser. Це в нас шурупокрут з ударом, повний комплект на 160 ньютонів. Тобто в нас зарядка, акумулятор. Навіть, як ви бачите, в комплекті йде кейс. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akkb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, друзі, спочатку приступимо до розпаковки. Як ви бачите, приходить він ось в такому кейсі. Коротко по характеристиках, ще також зайдемо на сайт, покажу вам ціну. Які в нас тут характеристики? В нас напруга 20 вольт, посадка, звичайно, під Makita, ємність акумулятора в комплекті 4 Ах, крутний момент на 160 ньютонів, кількість обертів це в нас на першій швидкості від 0 до 550, на другій від 0 до 2200 обертів в хвилину, плюс-мінус 5%. Діаметр патрона в нас 13 мм, кількість акумулятора одна штука. Ось так, давайте тепер приступимо до розпаковочки. Ось цю коробок відставляємо. Ось такий у нас кейсик поставляється, як ви бачите, металеві защіпки. Це непогано, я вам скажу. По цьому, ну, міцний, я вам скажу, міцний. Далі, в комплекті в нас інструкція, мануал по стандарту, 2 роки гарантії, якщо не помиляюсь, на цей шурік Grosser дає. Далі, що в нас є? Зарядне на 2 Ампер години. Далі, акумулятор 4 Ампер години, ось такий з індикацією шикарний. Провіряв я ці всі акумулятори, видають 4 Ампер години, високострумові акумулятори, класні акуми. Я ними користуюся. Далі. Сам шурупокрут, ну, монстр ось такий. Патрон у нас металевий, є замок затягування, що непогано, перша, друга швидкість. Далі, тут, де сіре, ви все бачите, це все гума. Дуже класно зроблено. Звичайно, безщітковий двигун також в комплекті, бо тому що тут дурі хватає. У нас йде ось така ручка. Ручка йде, ну, добре зроблена. Тут пластик, а тут, ану, гума, гума, та, тобто антивібраційна ручка. Ану, зігнем, чи вона працює, чи ні. Не знаю, ну щось трошки гнеться, ось так. І ось таке от кріплення відкручуєте і закручуєте, якщо ви хочете великі там шурупи заганяти, великими сверлами сверліти, так що ця штука, щоб вам руки не повиривало. Але цей шурік має kickback control, так що вам руки не повириває, ви можете його включити, виключити і так далі. Тепер, друзі, відсунемо кейс і давайте ми включимо його, покажу вам по режимах. До речі, що я хочу звернути, в нас демпфери є на акумуляторі. Два контакта, посадка під макіту, вставляємо. Акумулятор попередньо я зарядив. Ось так є. Супер. Що в нас по режимах? Крутити, свердліти і удар з сверлінням. По швидкостях в нас від 1 до 20. Далі.
Підсвітка робочої зони присутня. По режимах в нас тут присутні 4 режими, і, як ви бачите, тут є також дублюється індикація заряду акумулятора. Перший режим — це в нас постійна швидкість. Якщо ми включаємо на перший, постійна швидкість. Другий режим — це в нас включає функцію Kickback Control. Ось так, показую вам. Крутим, крутим, крутим. Хоп, і зупинилося, щоб вам руки не повиривало. Третій режим — це в нас імпульс. Чуєте? Щоб щось докрутити, закрутити, акуратно зірвати і так далі. Четвертий, друзі, режим — це в нас також імпульс, але низька швидкість. Коли ви включаєте, бачите, ось такий ось маленький імпульс. Бачите? Якщо третій, то третій в нас так аж ним хитає. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. З самого початку хочу провірити його по обертах, що заявили Grosser. Дивіться, особливості того шурупокрута в нас виходить. Якщо ви включаєте перша швидкість, перша швидкість має бути в нас ось так. Бачите, включена. Це є перша, це в нас друга. Сюди включаємо, це в нас перша. Це перша швидкість. Дивимося, чи є в нас 500 обертів в хвилину. Вмикаємо. 539 обертів в хвилину. Все чітко, як Grosser заявив, плюс-мінус 20 обертів. Добре, давайте ми включимо другий режим і поїхали на другому режимі. Подивимося, скільки тут обертів в хвилину. Чи є 2000 обертів, чи немає. Погнали. 2176 обертів. Реально, Grosser як заявив, так і є. 2176. Там вони заявили 2200. Кажу, плюс-мінус 20 обертів. Це взагалі супер результат, я вам скажу. Ну що ж, а тепер, друзі, крутимо сюди ручку. Як її закріпити, давайте я вам покажу. У нас є тут металевий корпус. Ми відкручуємо цю ручечку ось так. І ставимо сюди, де метал. Тільки не на пластик. На метал ставите і закручуєте. Закручую цю ручку для того, бо будемо крутити великі шурупчики, глухарі і так далі. Звичайно, ви скажете: Вова, тут є kickback control, є, але так комфортніше. З такою ручкою, з таким плечем ти можеш впертися і нормально там свердліти або закручувати великі шурупи. Ось так у нас це все діло виглядає. Апаратіще. Погнали дубасити. Поставив я Grosser акумулятор на 8 Ах, тому що я хочу перевірити повну потужність цього інструменту, бо тут 160 ньютонів, скільки ватт видасть цей інструмент. Давайте глянемо на холостому ходу. Так, друга швидкість, вмикаємо. Друзі, стартовий струм склав у нас 18,7 ампер, і 7 ампер на холостому ходу він споживає. Як ви бачите, добре. Перша швидкість. Поїхали. Ні, чи то була? Ага, це була перша швидкість, це в нас друга швидкість. 21,7 ампера на холостому ходу 9 ампер. Блін, дощик починається. Погнали крутити, бо зараз так і не заміряємо. Друзі, бавитись не будемо. Зразу що я взяв? Показую. Конструкційні шурупи. Спочатку глухарик.
Глухарик показує у нас 15 см, 16 см. Один глухарик, другий, тобто 40, ой, 3, 29 см, 29 см, щоб ви розуміли, товщина цього глухарика в нас. А ну по нулях дивимось. 1 см. 1 см товщина глухарика і також конструкційні шурупи ось такі. Один шурупчик у нас на, ну він досить довгий, 40 см. Другий 20 см. З чого ми почнемо? Ну, та давайте спочатку з конструкційного, я думаю. Показую вам, як патрончик затягує, замочок як працює. Відкрутили ось так легесенько. Ось так сюди вставляємо бітку і затягуємо. Слухаємо. Хоп. Є. Конструкційний 20 см закручую, де ще не крутив, бо тут отвори є. Пробуємо. Так, kickback ми включимо. Так, включений. Це в нас друга швидкість. Загонить чи ні? Давайте десь тут. Пробуємо. Поїхали. Так, вперед. Не, то треба зразу включати, друзі, на першу швидкість. Поїхали. Не чує. Ще раз показую вам. Та він такий не почує зовсім. Крутимо отак навскос. Тихо. Поїхали. Просто загнав. Так, є. Наступний. Що в нас по струму, друзі? 73 ампера, подивіться. 111 Вт. Непогано, я вам скажу. 40 сантиметрів, друзі. Пробуємо. Тут болванка <laughs> така нормальна. Так, тут ще я не крутив. Поїхали. Закрути чи ні, як ви думаєте? Поїхали. Красота. Красота, друзі, не почув. 73 ампера, то же саме в нас. Відкручуємо. Ну, коротше, щоб ви розуміли, зараз я відкручу. Коротше, я думаю, конструкційний він закрутий і метровий. Без питань. Так що супер. Давайте до глухариків. 15 сантиметрів. Ключ у нас, щоб ви розуміли, під 18. Зараз ставимо. І поїхали глухарика крутити. Так, чуть дотягнемо. Є. Ключ на 18, глухарик. Поїхали. Закрути? Та я думаю, спокійно закрути, навіть не почує. Оцей, я не знаю. Тут 30 сантиметрів і він товстий. Поїхали. Наживити ще попробуй.
Та просто зі свистом, друзі, зі свистом. Відкручуємо. О! Бачите, як добре ручка? Я упор вперся і відкручую. Добре, ну що, пішли. Другий глянемо. Ключ на 19, друзі. Ключ на 19. Закручуємо. І це в нас глухарик на 30 см з товщиною сантиметр. Поїхали. О, будемо довго наживляти. Поїхали. Ні, наживив добре, скоро. Поїхали. О, то вже йому тяжкувато, друзі. А ну, ми попробуємо дати йому імпульс. Поїхали. Назад. І з імпульсом. Майже. В захист де, коротше, шурік де в захист, моргає. Фу, струм так же само склав. 13, кажу 13, 73 ампери. Ну, тяжковато йому. А відкрутити ми відкрутимо. Відкрутимо. А ну ще раз. Поїхали. Ну, затягує. Аж все хитається, треба ногою притримати стіл. Все, прокручує. Шикарно. Відкручувати відкручує. Ну, давайте доб'ємо його, друзі. Та закрутив, друзі. Закрутив легенько. О, закрутив. Так що, шикардос. Я думав, що він не закрутить. Я вам чесно скажу. Я думав, що він не закрутить. Що по потужності? Нічого собі. Дивіться сюди. 1000, 1,2 кВт, 1255 Вт. Друзі, 1255 Вт. Цим шуриком спокійно можна собі шпаклівки мішати, краску розмішати. Шпаклівку так 100%, думаю, потягне, тому що, як ви бачите, він 1,2 кВт видає. Нема світла, акум поставив, пішов мішати. Супер, друзі, супер, відкручуємо. У мене ще на черзі є ось таке от свердло. Попробуємо ним по дереву. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, 45 чи пів метра. Поїхали, відкручуємо. Викрути чи ні? Бачите, з імпульсом дуже прекрасно викручує. То болванка, ні? Сверло 12, товщина свердла в нас 11,5 і довжина свердла, друзі, показую вам. На повне будемо. 40, коротше, 40, 43 сантиметри повністю. Таке довге свердло я взяв особисто для свого підписника, який дуже сильно любить свердлити. Це для нього, бо він це в коментарях мені пише: давай, Вова, щось посвердлимо. Як ви думаєте, стягне чи не стягне? Я думаю, спокійно стягне. Поїхали.
А, чекайте, я імпульс виключу. Одиничка, поїхав. Просто як в масло. Щось я там попав. Я щось, друзі, там попав. Або там цвях якийсь, або ще щось. Давайте десь тут попробуємо. Щось воно димить. А чого воно димить, я не розумію. Якесь тупе. Ну. О, пішло. Та він не чує такого. Це на другій швидкості. Давайте першу зараз досвердимо. До упора, друзі, до упора. Не почув. Так, включаємо другу на викручування. А, другу не хочу. Першу, поїхав. Тепер другу. Ось так. Я ще взяв з собою перо. І перо в нас, ну, у мене максимально 22, треба буде прикупити якісь чуть побільше, але я думаю, він того навіть не почує. Отаке тут 50-ка дошка. Пробуємо. Затягнули. Поїхали. А ну, попробуємо насквозь разом з цією. Ну, я думаю, зачеплю чи не зачеплю. Поїхали. Та просто красота. Одне задоволення. Одне задоволення, друзі. Він тут не чує, навіть давайте з тою доскою. Просто насквозь разом зі столом. По бордюру сверлами по бетону. Це в нас шістка, вісімка і дванадцятка. Ходові сверла, друзі. Включаємо легесенько на режим з ударом. Поїхали. Легенько, декілька секунд завалив. Добре. Далі. Це в нас вісімка чи це дванадцятка? У мене тут маркировки вісімка вроді. Маркировки немає. Пробуємо. Але тут немає, бачите, тут у нас є грані, а тут кругле. Подивимося. Отак. І затягнули, поїхали наступне. Ох, щось попав, як дур.
Просто не почув вісімку, друзі. 12-ка. Поїхали далі. Відкручуємо. Воно під спіць. 12-ка. Показую вам. Ні, це десятка, до речі. Це десятка, це була вісімка. Так, легенько. Закрутили. Поїхали. Наступний отвір. Ну, десятку йому тяжко, або це вже сверло підзмучене. Давайте десь збоку, я в щось попав, друзі. В щось я попав, і то таке конкретне. Ой. Тут пішло. Тоже пішло. Коротше, можна спокійно сверліти шістку, вісімку. Як ви бачите, він сверлить, так, довше, але він це діло зробить. Порозбирав я тут, коротше, і шурік, і акумулятор, який йде в комплекті. Чому? Зараз я вам об'ясню. У мене є від Grosser звичайні, а ці в нас йдуть, думаю, з жовтою кнопочкою щось поміняли. Коротше, розібрав я цей акум, глянув туди-сюди. А знаєте, що в нас за акуми, друзі, стоять? А в нас акуми Еве. Бачите, Еве акумулятори, Ева. Це хороші акумулятори, друзі, це хороші акумулятори. В тамтих акумуляторах також стоять, все чесно по ємності видавали. А тут Grosser почав видавати ще кращу якість. Ці акумулятори, до речі, я всі провіряв. У мене є окреме відеоогляд з всіма акумуляторами від Grosser. 3, 4, 8 ампер годин. Вони все видають по ємності супери, по опору, високострумові акумулятори. Так що я, чесно, здивований, здивований. Добре, тепер перейдемо до шуріка. Що вам сказати? В дійсності безщітковий двигун, дуже великий, потужний, кнопочка квантинг. І плюс вона також прогумована від вологи та пилюки, вона захищена. Бачите, в нас гумочка є. Тут все по стандарту, плата керування залита, все гарно, є охолодження, дроти товсті, АВГ-16. Так що тут все супер зроблено, друзі. Мастила вдосталь аж вилазить, бачите, з редуктора. Так що тут до Grosser, кажу, питань нема, все гарно зроблено. Ще я що хотів перевірити по зарядці. Я не пам'ятаю, чи я зарядку перевіряв, можливо, і перевіряв. Взяв. Давайте ми підключимо. Я візьму на 4 ампера оцей трошки розряджений. Не знаю, скільки він має. Ну, одна поділка майже ще світить, десь 19 вольт є. Ми зараз подивимося, чи в дійсності видає 2 ампери. Ну, якщо буде 1,8, це нормально. Так, напруга в нас на акумуляторі, можете бачити, 18,6 вольта. Це в нас номіналочка. Пробуємо, дивимося, що по струму. Хоп.
1,9 ампера, друзі, 1,9, 36 Вт заряджає. Так що до Grosser тут також питань нема, дозарядка все чесно видає 1,9 ампера. Супер. Тепер давайте я вам покажу, скільки він вартує, цей наш шурупокрут на 160 ньютонів. Заходимо сюди, ось він наш, 4700, 4781 гривня. Ось так це все в нас виглядає. Комплектація, давайте я вам покажу. Це все йде в комплекті разом. Це в нас ємність акумулятора 4 Ах, безщітковий двигун. Ну, це все я вам розказав. Комплектація, як ви бачите, в нас є кейс, акумулятор, зарядний пристрій. Що є непогано, друзі. В загальному, що вам сказати? Класний шурупокрут, він мені сподобався, підійде під любі задачі. Повірте, що по дереву, що по металу сверліти, що ремонтами займатися. Я думаю, ставити сюди міксер і спокійно мішайте там шпаклівку, краску, я думаю, він це стягне. Якщо потрібно в бетоні якісь отвори зробити, без питань, включаєте удар і робите собі отвори. Функцій тут багато, режими, як ви бачите, так що все супер. Класний шурупокрут, плюс комплектація, як ви бачите, багата. Зарядочка, кейс, акумулятор, так що все супер. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.